Кажуть, у Запоріжжі нема куди піти. Нема двіжу, нема креативних просторів для молоді. А що, якщо я вам скажу, що такий простір вже є, і ми можемо облаштувати його разом?
Це сквер Тарасова. Він назван на честь людини, яка захищала його від забудовників, а потім поклала життя своє, захищаючи батьківщину від окупантів. Настав час зробити його чимось більшим.
На зв'язку Гараж Паті, і ми вміємо робити двіж, рейви, танці, музичні вечори і все це в сквері Тарасова.
Плануємо культурні події, арт-перформанси, йогу просто неба. Це не просто сквер, це майбутнє культурне серце громади.
І це лише початок. За всім, що буде відбуватися в сквері, слідкуйте на нашій сторінці Тарасов парк.
І тепер ваш хід. Щоб цей простір став по-справжньому громадським, ми робимо громадське обговорення, де сформуємо візію парку. 1 червня о 16:00 прямо тут. Яким має бути сквер Тарасова? Які активності ви б хотіли тут бачити? Приходьте і скажіть, адже цей простір для вас.